Холодного зимового вечора Сашко йшов до сусідського будинку з доволі дивною, але педагогічно правильною метою підглядати за чужими сімейними стосунками.
Перед очима все ще стояли сцени недавньої сварки, а у вухах лунав істеричний крик дружини. Невдаха, слабак, боягуз,
Ненавиджу.
Його ноги раз у раз провалювались у пухкі свіжі замети, і Сашко час від часу зупинявся, щоб витрусити холодний сніг з черевиків. Вперше в житті він жалкував, що сусіди живуть не за парканом, а аж за 50 метрів від нього. В голові спалахували не лише слова дружини, але і його власні, від яких ставало нестерпно соромно. Неохайна, істеричка, ледацюга, задовбала, кричав Сашко у спогадах. Далі були сльози, розбитий посуд, примирення. Ти ж старший за мене на 5 років, магістратуру закінчував. Де твоя мудрість? Чому в усіх нормальні стосунки, а в нас із тобою все якось через одне місце? Питала дружина, хапаючи Сашка за комір. А він не міг відповісти, бо в магістратурі вивчав лінгвістику, а жодна мова світу досі не навчилась описувати те, що відбувається між людьми, які десятиліттями варяться в казані під назвою сім'я. То йди й дізнайся, як інші справляються, вимагала дружина. Я як на Ленку з Толіком не гляну, у них усе ідеально. Живуть, як ложечка в ложечку, люблять одне одного, плекають, аж нудить від їхніх рожевих сопель. Я теж так хочу, вигнала вона Сашка з дому. Як же я дізнаюсь? Ніхто не стане мені розголошувати свої сімейні секрети. А ти у вікно підглянь та законспектуй, і щоб повернувся з доповіддю й детальною інструкцією, інакше. Дружина спробувала зняти обручку, але їй не вдалося. Палець став значно товстішим, ніж до весілля. Озброєний зошитом і олівцем, Сашко йшов через заметіль до чужих будинків. Там, під чужими вікнами, мало початися його нове сімейне життя. Або кримінальне, якщо його застукають за таким дивним заняттям. Ленка і Толік стояли посеред кухні і люто витріщалися одне на одного, важко дихаючи. У Ленки було зіпсоване самолюбство і розмазаний макіяж від сліз. У Толіка зіпсований ніс, який теж трохи підтікав на підлогу і нестерпно болів. «Ну що, задоволений?» – спитала Ленка, дивлячись на побитого чоловіка. «Ні, а ти?» – запитав Толік.
І я незадоволена, зізналася Лена, оглядаючи кухню. Підлога була всіяна розбитим посудом і розчавленими помідорами.
У сміттєвому відрі
сумно гудів ноутбук, а зі столу з перекинутої пачки все ще сипалася сіль, передвісник майбутньої сварки. Наступного разу не будеш називати мої картини за номерами бездарною мазаниною, сказала Ленка, потягнувшись за віником. А нема чого було мій ноутбук чіпати, ображено буркнув Толік. Та ти зі своїм ноутбуком зовсім про дружину забув. Тобі б тільки в іграшки грати, а дружина 2 тижні вже не зіграна. Віник полетів у Толіка, але той встиг ухилитися. Та ти мене не розумієш, знову почав кричати Толік. А ти мене не чуєш, розплакалася Лена і сіла повз табурет на підлогу, розчавивши черговий помідор. Увесь цей час Сашко під вікном старанно робив замітки і замальовки побаченого. Особливо добре у нього вийшов розпухлий ніс Толіка. Сашко так захопився, що пропустив момент, коли Толік вийшов на вулицю. «Саню, а ти чого тут робиш у таку пору?» – здивувався Толік. «За моєю жінкою підглядаєш?» – насупився він, запихаючи в ніздрі кульки туалетного паперу. «Ні, за вами обома», – щиро зізнався Сашко. «Ти збочинець чи що?» – почав насуватись Толік, розминаючи кулаки. «Ні, на жаль», – приречено зітхнув сусід. «Мене Вірка до вас відправила дізнатися, як ви досягли такого сімейного благополуччя й гармонії», – признався він, дивлячись на сумне обличчя Толіка і паперові затички, що стирчали з його носа. «Он воно що?» – почухав бороду Толік і, витягнувши з неї шматок помідорної шкірки, задумливо подивився на неї. «Не повіриш, мене з точно таким самим завданням відправили до Морозових». Він дістав з кишені куртки аркуш паперу, кулькову ручку і продемонстрував їх приятелю. «Та невже?» – засмучено здивувався Сашко. «То це у вас була сварка, а не рольові ігри?» «На жаль», – скривив губи Толік. «Ну що, підемо підглядати за найзразковішою сім'єю селища? Все ж таки держслужбовці, у них там любов за статутом, все як годиться». За хвилину ці двоє долали нові снігові дистанції, прямуючи назустріч складному та загадковому сімейному щастю. Не встигли вони дійти до будинку Морозових, як пролунав постріл, за ним ще один. У вікнах часто миготіло світло, лунав гучний мат та гавкіт собаки. На другому поверсі розбилося вікно, з якого показалася лиса голова оперативника Валери Морозова.
Слідом за головою втиснувся і сам Валера. Спікірувавши, він приземлився прямісінько у замет, біля якого стояли Сашко і Толік.
Руки вгору! Стояти, боятися! Скомандував Валера з-під снігу, піднявши пістолет. Та це ми, сусіди, перелякано пискнув Сашко, піднімаючи закляклі руки. А що ви тут робите? Вибираючись зі снігової пастки, спитав Морозов. Але в цей момент із шумом відкрилися двері, і він крикнув: «Лягай!» Пролунав новий постріл, а за ним крик підполковника МВС Морозової. «Я тебе кохаю!» «Я тебе теж», відстрілюючись, повідомив про свої почуття Валера. «Поки сімейному щастю не навчишся, додому не повертайся. Я мамі подзвонила, вона вже готова приїхати. Я навчуся, навчуся, кричав з укриття Валера. Двері зачинилися. Ми тут спостерігаємо, як живуть зразкові родини, повідомив Толік, змінюючи паперові кульки в носі. Ага, беремо приклад із взірця сімейного благополуччя, підтвердив Сашко. Не туди прийшли хлопці, зітхнув Валера і витер обличчя снігом. Ми ж на людях усі такі правильні, як за кримінальним кодексом, а насправді далеко не так усе гладко. То у кого ж нам вчитися? Простогнав Сашко, розуміючи, що його сімейне щастя стрімко йде на дно, де вже сидять ті, хто мав би стати прикладом. До Льва Михайловича треба йти. Він чоловік грамотний, життя прожив. Троє дітей і п'ятеро онуків – живий доказ безмежної любові і поваги між подружжям. У них удома такий затишок, що хоч на хліб масти. Жінка каже, поки ми такого рівня не досягнемо, ми з нею різні відомства з різним доступом. Ображені, побиті й обстріляні чоловіки рушили до найвіддаленішого будинку в селищі, де старий агроном Лев Михайлович оберігав і примножував своє сімейне щастя. «Хто там у таку пору шастає?» – спитала дружина Льва Михайловича, відчиняючи двері. У тьмяному світлі передбанника перед нею постали оперуповноважений Морозов і ще двоє нежданих гостей, яких вона не могла розгледіти у темряві. «Валера, це ти?» – прищулилась жінка. «От Любка, гадюка, вже ментів насилає. Не брала я їй лійку, скільки можна повторювати», – бурчала вона, розмахуючи руками. «Та ми не за цим», – сказав Валера, але записав про лійку в блокнот. «Ольго Іванівно, чоловік ваш удома. Хочемо пізнати таємниці сімейного благополуччя, зігрітись, так би мовити, біля вашого сімейного вогнища і донести його тепло до своїх осель». «Ой, хлопці, не за адресою прийшли», – зітхнула жінка, махнувши рукою.
Ми зі Львом вже розучилися любити. Він уже й не пам'ятає, як це до дівчини залицятися, а я забула, як кокетувати. Востаннє думала, що фліртую, а виявилось, просто тиск вимірювала. Випили таблеток, я йому спину маззю намазала і спати лягли в різних кімнатах, бо обидва хропимо. Ото й уся любов. До Миколаєвих вам треба, от там справжнє кохання вирує. Я як Вірку із Сашком бачу, вічно під ручку, хоч і не студенти давно. Короче, я Льову до них відправила, щоб трохи згадав, як правильно жити. А давно він пішов? Вийшов на світ Сашко. Ой, а ти чого тут робиш? Спохопилась жінка. Ти ж мав мого Льову навчати, він вже 3 години як пішов до вас, схвильовано вигукнула Ольга Іванівна, натягуючи куртку. Сподіваюся, не змерз. Вона вибігла на вулицю і уже протоптаною сусідами стежкою помчала до будинку Миколаєвих. Льва Михайловича знайшли на кухні у Віри. Він сидів на стільці, опустивши ноги у таз із гарячою водою, і мовчки попивав чай. Я його під вікнами знайшла, у заметі, розповідала Віра. У нього від холоду вії злиплися, кричав, що боїться більше ніколи не побачити дружину. Мені ваші дружини телефонували, шукають вас по всьому селищу. Звернулася Віра до Толіка і Валери. А ти чого? Строго подивилася вона на чоловіка. Дізнався, звідки у людей стільки щастя і чому вони краще за нас живуть. Ні, похитав головою Сашко, дивлячись на сусідів. Усі дороги ведуть до нас. Виявляється, ми з тобою найщасливіші. Винувато глянув він на дружину і, підійшовши, обійняв за плечі. Тут до всіх інших теж дійшло, що дороги до щастя також ведуть у їхні домівки. Випивши наостанок гарячого чаю, сусіди попрямували додому розповідати дружинам про те, чому навчилися, підглядаючи за іншими. Ользі Іванівні і Льву Михайловичу довелося залишитися в гостях до ранку, бо погода була зовсім не літна, а їм не можна було ризикувати одне одним, щоб їхня дорога залишалася незаметеною якнайдовше.